Всім доброго часу суток. У мене сьогодні на об'єкті укоси. Укоси будуть виготовлені з декоративної фарби торгової марки feidal Velvet декор. Тобто укоси будуть бархатні чи шовкові. Так, значить, поверхня у нас була під фарбування, потім прогрунтована ґрунтівкою акрилків ґрунт глибокого проникнення два рази. Ну, перед цим обезпилювалось. І зараз буду наносити фарбу Innen Latex Matte. Це латексна фарба, вона буде служити нам підкладкою. Я буду наносити її в два шари. Я розвів її процентів на 10 водою, щоб було легше. І зараз її два шари буду закатувати. Укоси повинні бути виконані як під фарбу, тобто без царапин, без ніяких раковин. Ну і поклеєний повинен скотч. Я роблю відступ десь міліметр по півтора на раму, так воно виходить симпатичніше. Ну, плюс ко всьому, воно там не трісне. Налив в бюветку фарбу, валік і не роблячи великої шубки, просто закатуємо по поверхні. Вверху такими протичками роблю. Я думаю, раз пофарбую і при такій температурі, як сьогодні, а сьогодні жарко, то можна буде повторити буквально через 3 годинки. Біля петель отак я взяв таку мохнату щітку і просто отуди потикав. І лишнє достаю, пройшов валіком. Так, висохли укоси, приступаємо до нанесення першого шару декоративної фарби. Я її розвів ґрунтівкою процентів на 15-20, хоча можна навіть до 50 розвести. І по принципу просто зафарбувати. Головне тут те, що не потьоків, щоб не було.
Викатуємо валік. Отримуємо таку невеличку шубку, але вона сяде. Вона сяде, ну, звичайно, можна його і пригладити вже кільмою, але воно сяде. Все, роблю повністю, чекаю висихання. І так, висох перший шар вельвету, я взяв такий брусочок, наждачний, пробігся, збив все, що там лишнє. Поверхня гладенька, я її обезпилив і зараз беру вельвет в чистому вигляді і просто товстеньким слоєм накатую по поверхні. Вверху приклеїв скотч. Я спочатку зроблю дві паралельні сторони, а потім вверх, як підсохне, ну, щоб не вимазувати, щоб гарний стик вийшов. Таким товстеньким шаром наносив. Так. Далі беру пластикову кільму, вона в мене чиста, наношу трішки матеріалу і, роблячи нажим перед двома пальцями на передню частинку, просто розкручую вісімку. Потім воно підсохне, пройду ще раз. Буквально півхвилини пройшло, я зняв зверху скотч, протер кільму, щоб була чистенька, і знову кручу, розбиваючи малюнок на дрібні запчастинки та роблячи його більш приплюснутим, якщо можна так висказатись. Все, ще раз протираю кільму, ще раз проминаю. І от готовий результат.
Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. Ось при іншому освітленні виглядає так укос. Так, ще раз всім дякую. Підписуйтесь, до побачення.